Доброго дня! В цій лекції ми розглянемо використання ChatGPT для розрахунку балансу потужностей в лінійних електричних колах постійного струму. Ми розглянемо висновки попередньої лекції, в якій ми розглядали використання ChatGPT для розв'язання систем лінійних алгебраїчних рівнянь. Нагадаємо теорію балансу потужностей. Приведемо приклад розрахунку балансу потужностей на прикладі задачі, яка є на каналі Теоретичні основи електротехніки. Сформулюємо завдання для ChatGPT. Отримуємо результат балансу потужностей. А потім ми з'ясуємо, наскільки ChatGPT знає ТОЕ. Це з'ясуємо для версії платної, версії плюс, та для безкоштовної версії. Ну і зробимо висновки. В попередній лекції ми з'ясували, що ChatGPT можна використовувати для аналізу електричних кіл. Причому ми можемо задати завдання у довільній формі і багатьма мовами. Але в завданні треба дуже чітко формулювати суть задачі, її вхідні дані та спосіб представлення результату. Сьогодні ми ще раз переконаємося у е, цьому. Ми розглянули два випадки системи несиметричних матриць, яка сформована за рівнянням Кірхгофу, та системи з симетричними матрицями. Ми сказали, що в обох випадках ChatGPT успішно розпізнав і точно розв'язав задачі, але ми можемо значно полегшити собі роботу по вводу початкових даних, якщо ми попередимо ChatGPT, що він має справу із симетричною матрицею. Ці коефіцієнти ми не будемо задавати, а попросимо його зробити підстановку і зробити із верхньої половини матриці симетричну нижню половину. ChatGPT, як ми і переконалися, впорався з побудовою та розв'язанням системи рівнянь із симетричними матрицями. Ми переконалися в тому, що безкоштовна версія має обмеження у тривалісті сесії та обчислювальних ресурсах, що вона використовує.
Але ChatGPT може бути використаний не тільки для отримання струмів в гілках, але і для перевірки правильності знаходження струмів, для перевірки за допомогою балансу потужностей. Це і буде темою нашої сьогоднішньої лекції. Баланс потужності полягає в тому, що потужність, яка була згенерована джерелами енергії, повинна дорівнювати потужності, яка спожита споживачами енергії. Тобто генерована потужність равна потужності спожитій. У свою чергу, генерована потужність, а вона може бути згенерована або джерелами напруги, або джерелами струму, складається за формулою із двох частин. В першій частині перелічені електрорушійні сили джерел напруги, і їх треба помножити на струм відповідного джерела, щоб отримати потужність джерел напруги. А ось із потужністю джерелом струму запис такий. Ми повинні взяти струм джерела струму і помножити його на напругу на цьому джерелі. Спожита потужність, а вона споживається резисторами в схемі, це є е, сума добутків опорів резисторів на квадрат струму, що діє у відповідному резисторі. Але, але ми повинні враховувати, коли ми розраховуємо генеровану потужність, е, наприклад, з джерелами струму, джерелами напруги, те, що ми можемо направити струм при розрахунках, вибрати умовний позитивний напрям струму довільно. І цей напрям може співпадати, а може і не співпадати з електроруши... напрямом електрорушійної сили джерела. Якщо джерело працює в режимі генератора, то напрям струму є протилежним напрямом його напруги або співпадає з напрямом електрорушійної сили джерела напруги. Тоді джерело є генератором, і потужність його повинна враховуватися у цій частині формули, у генерованих потужностях. Але якщо ми задали напрям джерела напруги, напрям струму джерела напруги, який не співпадає з напрямом електрорушійної сили, або співпадає з напрямом його напруги, і струм вийшов із знаком плюс, то це свідчить, що це джерело є споживачем напруги і може бути записано або із знаком плюс у цьому місці, у формулі для спожитих напруг, або із знаком мінус для е, генерованих потужностей. Наприклад, розглянемо цю схему. Це задача нуль двадцять А нуль сім, розв'язання якої є на нашому каналі. Ми направили довільним чином струми у гілках, підставили дані у ChatGPT і розрахували. Спочатку, звісно, склали систему рівнянь за законами Кірхгофа і розрахували розв'язок цієї системи, знайшли струми у гілках. Тепер ми маємо перевірити, а чи вірно знайдені струми, застосовуючи баланс потужностей. Для формулювання завдання для розрахунку балансу потужностей треба чітко, детально сформулювати, описати, що ми задаємо, що ми маємо отримати і як отримати цей результат. Пропонується ось така версія завдання. Виконай перевірку балансу потужностей в схемі. Описуємо. Баланс полягає в тому, що згенерована потужність, і позначаємо її P генерована для ChatGPT, та спожита потужність дорівнюють одна одній. Для розрахунків використовуються такі матриці: матриця електрорушійних сил, матриця опорів резисторів та матриця струмів, які розраховані. Використовуй, використовуй такі розрахункові формули. Генерована потужність – це є алгебраїчна сума добутків електрорушійної сили джерела на струм цього джерела, а спожита потужність – це є алгебраїчна сума добутку R катова, опір катої гілки, помножена на квадрат опор струму цієї гілки. Тепер завдання. Бачите, ми привели як задані початкові дані, ми привели розрахункові формули, а тепер виконай розрахунки за цими формулами і розрахуй процент похибки між P-генерованому та P-спожитому.
Вказівка на те, що треба вивести тільки кінцевий результат, спонукає ChatGPT не бути багатословним, а сконцентруватися на, тільки на виводі нашого кінцевого результату. Використаємо це завдання в ChatGPT версії Plus, це платна версія, бачите, вказівка чотири О говорить про те, що ми використовуємо більш просунуту модель, платну модель. Це завдання повторено, а ось матриці, які сформовано на підставі даних ось цього слайду, даних початкових задач та отриманих струмів. Спочатку отримані струми. Ми отримані струми із знаками, що перед ними стоять, записали у матрицю І. Бачите, вісім струмів, вісім елементів цієї матриці І. вісім елементів опорів від гілок першої гілки. Тут стоїть опір п'ятнадцять ом, десять омів – це опір другої гілки і так далі. Якби в нашій схемі, ну, наприклад, послідовно з опором R два стояв ще якийсь опір, то в матриці було, е, повинно було б е, написана е, сума оцих опорів. Тобто ми в цій матриці задаємо опір цієї гілки. Електрорушійні сили. Ось вони перелічені у нас у завданні, але зверніть увагу, що деякі із них стоять в завданні для матриці із знаком плюс, а деякі із знаком мінус. Із знаком плюс, ну, наприклад, стоїть джерело сто п'ятдесят Е один, сто п'ятдесят вольт. Чому поставили ми це джерело із знаком плюс сюди? Тому що, погляньте, будь ласка, напрям струму І один і напрям цієї стрілочки електрорушійної сили джерела Е один співпадають. Тобто ми маємо на увазі, що це джерело є генератором потужності, і воно буде із знаком плюс в сумі генерованих потужностей. А ось мінус сто. сто вольт – це джерело напруги Е п'ять.
Ви бачите, ось це напрям цього джерела і обраний нами довільно напрям струму I п'ять. Вони не співпадають між собою, і якщо струм I п'ять вийде із знаком плюс, то це буде свідчити, що це джерело працює у режимі споживача енергії, і воно буде мати місце у формулі із знаком мінус для генерованих потужностей. Ну, а у гілках, які не містять взагалі джерел енергії, стоять нулі. ChatGPT успішно впорався з цією задачею. Він сформулю-, сформував значення генерованої та спожитої потужності і розрахував ось таку похибку. Давайте порівняємо із розрахунками, які ми виконали в цій задачі за допомогою програмного комплексу ТОЕ X L S. В програмному комплексі ТОЕ X L S знаки перед джерелами напруги стоять так, як я щойно їх пояснив. Розрахована потужність активна ось така, спожита потужність активна ось така, і ось бачите, ChatGPT вірно її розрахував. Згенерована, ось вона. А спожита потужність, ось вона, вона теж відповідає результату. Таким чином, ChatGPT успішно впорався із нашим завданням. Тепер проведемо кілька експериментів. Я провів експеримент у версії е, е, плюс платній версії. Експеримент полягав в тому, що хотілося знати, а наскільки платна версія ChatGPT, просунута версія, орієнтується в теоретичних основах електротехніки. Для того я сформував завдання ось таким чином. Я сказав, що треба розрахувати баланс потужності. Для розрахунків використовуються ось такі матриці, а ось формули для розрахунку я опустив. Версія плюс успішно впоралася з цим завданням.
Розраховані потужності вони співпадають із попередніми. Ну і у якості приємного бонуса версія Плюс додала до генерованої потужності ось таку піктограмку джерела енергії, шнура живлення, піктограмку лампочки для спожитої потужності, ну і піктограмку вагів для оцінки похибки. Перевіримо безкоштовну версію. Безкоштовна версія ChatGPT ось за цим же завданням сформувала інші значення потужностей. Вона сказала, що похибка становить ось такий відсоток. Але ми знаємо, що це невірно. Давайте познайомимо безкоштовну версію із формулами для розрахунків. Бачите, ось це завдання не повне, а ось воно у нас повне завдання. І ось безкоштовна версія успішно е, впоралася із цим завданням. Це говорить не про те, що ми не повинні використовувати безкоштовну версію, хоча, хоча краще було б використовувати повну. Ми повинні тільки, особливо для безкоштовної версії, формулювати дуже конкретні завдання, і тоді результати співпадатимуть. Для прикладу, я ще раз провів сеанс для чату G P T із безкоштовною версією, із неповним завданням. ChatGPT знову сформулював, сформував ось ці числа, але погляньте, двадцять один і дві тисячі сто сімдесят дев'ять ват. Порівняйте із попередньою дві тисячі шістсот тринадцять ват. Тобто результати ChatGPT зробив довільними. Попросимо його зробити ті ж розрахунки, але задамо йому формули для розрахунку. Незважаючи на те, що формули було задано, значення невірні збереглися.
Я написав «розраховано невірно». І тоді ChatGPT без жодного слова перерахував і видав вірні результати. Це говорить про те, що версія навчилася, і вона із цих попередніх даних сформувала, розрахувала оці невірні результати, а потім, коли я вже надав розрахункові формули, вона не скористалася цими формулами, а скористалася ось цими попередньо згенерованими результатами. Ну, як студент несумлінний, ChatGPT списав сам у себе результат. Бачите, ChatGPT, ну, майже людина із нашими е, вадами, недоліками, і це треба враховувати із спілкуванням із чатом джі пі ті. Які ми можемо зробити висновки? Стосовно балансу потужності, то ми вже знаємо, що він полягає в однаковості згенерованої та спожитої потужності. Якщо джерело енергії працює в режимі генератора, то в сумі генерованих потужностей його потужність, добуток Е на І, враховується із знаком плюс. А якщо в режимі споживача, то добуток треба враховувати із знаком мінус. Це треба пам'ятати і е, враховувати при запису початкових даних для чату джі пі ті. Версія плюс вірно впоралася із завданням, навіть у випадку, коли правило розрахунку балансу потужностей не було задано. Таким чином, версія плюс вже навчена балансу потужностей, і ми можемо е, скоротити її завдання. А ось якщо ми користуємося безкоштовною версією, то треба е, правила розрахунку прописувати детально і якомога точніше. ChatGPT може нам допомогти і не тільки в виконанні перевірку балансу потужностей. Ми можемо завдяки йому розраховувати, виконувати еквівалентні перетворення в колах постійного струму. Цьому буде присвячено нашу наступну лекцію. На все добре. Хай вам щастить!